Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглядаємо п'яте заняття з SQL. І ми сьогодні, у нас буде коротенький урок, ми розглядаємо оператор UNION, об'єднання. Це поєднуються <clears throat> результати, якщо використовуються два select оператори і більше. Ми розглянемо два об'єднання select. Тепер подивіться, будь ласка, існують певні правила при використанні оператори select. По-перше, треба запам'ятати, що кожен select, от якщо ви використовуєте два оператори select, то в кожному повинна бути однакова кількість стовпців. Якщо в першому select 4 стовпця, то і в другому повинно бути 4 стовпчика. Далі, стовпчики повинні мати подібні типи даних. Назви можуть відрізнятися, але типи даних повинні бути однакові. І стовпчики в кожному select мають бути в однаковому порядку. Тобто перший номер, друге там, прізвище, третій дата народження і так далі. Тобто однаковий порядок. Далі, сам синтаксис. Ми пишемо select, далі тут йдуть стовпчики через кому, із першої таблиці, об'єднання union, і далі другий select, select стовпчики із таблиці 2. Є. Так от, оператор union, він вибирає лише різні значення. А якщо ви хочете, щоб цей оператор вибирав повторювальні значення, то треба використовувати union all. Той же самий синтаксис, але ми додаємо ось тут в кінці ще одне слово all. Давайте виконаємо перший запит. Є таблиця, таблиці всі заповнені з усіма зв'язками, і ми зараз виконаємо декілька різних запитів на об'єднання. Отже, дивимося, ми вибираємо зараз дві таблиці. Таблиця «Замовник», тут є поле «Адреса» і таблиця «Постачальник». Так, замовник і ось постачальник. Тут також є у нас поле «Адреса». Зверніть увагу, я зараз об'єднаю неповторювальні міста, які є в оцих двох таблицях. Тобто мені треба дізнатись, в яких містах у мене знаходяться замовники і постачальники, в яких містах України. Зараз ми це дізнаємося. Ось готовий запит. Краще покажу через слайд презентації. Перша конструкція Select. Ми вибираємо одне поле поки що, одне поле адреса із таблиці замовник. Далі об'єднуємо. І друга конструкція Select. Ми вибираємо поле адреса, але вже із таблиці постачальник. І я зроблю сортування в порядку зростання по полю адреса. Виконаємо цей запит.
Запускаю. Все, я бачу, з яких міст України у мене знаходяться постачальники і замовники. Я об'єднала два поля. Я об'єднала одне поле з двох таблиць, замовник і постачальник, але тут не повторювальні записи. Якщо я хочу зробити повторювальні записи, тобто я хочу, щоб повністю у мене і всі-всі-всі-всі міста, навіть якщо вони повторюються з однієї таблиці, і всі записи з таблиці постачальник по полю адреса, щоб в мене і повторювальні записи також відображалися, то тоді в режимі SQL до Union я додаю слово all. Все. Все. І тоді у мене буде гарно працювати. Зверніть увагу, той же самий запит, але до Union в кінці я додаю all. Об'єднати все. Давайте виконуємо цей запит. Запуск. Ви бачите, просто у мене по полю адреса об'єднуються всі записи з таблиці замовник і з таблиці постачальник. Це у мене вже другий запит, я його назвала адреса, всі записи і повторювальні. І зверніть увагу, от у мене вже два записи, значок такого запиту – це буде два кільця, такі перехрещені. Так? Це означає, що це запит на об'єднання. Виконаємо наступний запит вже з конструкцією where, тобто з умовою. Ми зараз виберемо міста, лише різні значення з обох таблиць клієнти і постачальники. Зверніть увагу, ми вибираємо зараз вибрати, ми вибираємо вже два поля, не одне, адреса і країна із таблиці замовник. І далі ми пишемо умову, де країна дорівнює Німеччина. У нас є конкретна умова. Далі об'єднання з іншою конструкцією Select. Теж вибираємо ці два поля адреса країна вже з таблиці постачальник. Така ж сама у нас умова, де країна дорівнює Німеччина, і сортування по полю адреса. Подивіться, таблиця замовник. Крім поля адреси, я додала іще поле країна. І тут у нас двічі зустрічається Німеччина. Німеччина, Дрезден і Німеччина, Дрезден. Ви бачите однакові міста. Якщо повторювальні Дрезден, Німеччина, Дрезден, Німеччина, то повторювальні записи відображатися не будуть, тільки різні значення. Тут одне буде один запис, і далі у нас ще постачальник, і тут буде у нас, і тут дві країни Німеччина, двоє постачальників з Німеччини, теж буде відображатися. Берлін і Гамбург – різні міста, тому відображатися тут буде двоє записів, а тут буде повторювальні записи, Однакові міста Дрезден, Дрезден, тому у нас буде відображатися тільки три записи при даному запиті. Давайте виконаємо. Подивіться, дійсно відображається лише три записи. Бачите? Але якщо я зараз Union і я додаю в кінець іще показати все, давайте я caps lock, показати все, ось так, Union All, да, показати все, об'єднати все, запуск, то ви бачите, то і повторювальні записи також відображаються. Наступний запит. Давайте виведемо в один запит список усіх замовників і постачальників. Зверніть увагу, тут я пишу в одинарних лапках, як буде у мене із таблиці замовник виглядати запис першого стовпчика. То перший стовпчик АС-тип. Це у мене називається, не у мене, це взагалі, це називається псевдонім, це тимчасове, це взагалі ім'я стовпчика, яке тимчасово присвоює запит от, ну, першому стовпчику. Тут в першому стовпчику буде із таблиці замовник, буде всюди слово замовник, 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 а називатися стовпчик буде тип. І це ім'я, воно використовується тільки під час виконання запиту. Тобто це тимчасове ім'я стовпчика. Називається ще раз псевдонім. Є. Тобто в першому стовпчику буде мати назву тип, і буде із таблиці замовник, буде в цьому стовпчику усі записи будуть мати назву замовник. А із таблиці постачальник буде об'єднання, будуть всі записи мати назву в першому стовпчику тип, будуть мати назву постачальник. Друге поле прізвище, ім'я по батькові, а зверніть увагу, друге поле з таблиці постачальник назва, тому що тут організації, компанії, а тут конкретні особи фізичні. Далі третій стовпчик адреса, четвертий стовпчик країна. Із таблиці замовник. Ми об'єднуємо різні значення, повторювальні не допускаються, всі різні значення. Ви вже зрозуміли, да? Аль ми додаємо, якщо ми хочемо, і повторювальні записи. І далі з другої таблиці, друга конструкція Select, ми вибираємо, у нас буде ім'я стовпчика тип, і тут буде в цьому стовпчику всі назви постачальник, друге поле назва, третє поле адреси, четверте поле країна. Давайте виконаємо цей запит. Зараз запускаю на виконання, і дуже класно, мені дуже подобається вже виконання цього запиту. Цікавий, коли у нас є перше поле, яке ми створили, ми його назвали, це псевдонім, ми його назвали словом тип.
І із першої таблиці це у нас йде назва замовник, і з другої таблиці у нас постачальник. Якщо ми відкриємо замовник, то замовників у нас 20. Якщо відкриємо постачальник, у нас їх 7. 20 плюс 7 – 27 записів в об'єднаному запиті є. І давайте ще виконаємо один запит. Якщо зовсім різні за змістом поля, але тип даних в цих полях однаковий, то в принципі ми можемо об'єднати дані поля. Наприклад, виведемо список усіх будівельних матеріалів, назв і видів будівельних робіт. Тип даних співпадає і там, і там короткий текст. То чому все нормально, у нас будуть об'єднані в одне поле, у нас будуть об'єднані всі назви будматеріалів і вид будівельних робіт. Давайте виконаємо цей запит. Запускаю на виконання, дивимося, і все у нас виконується. Ми бачимо і назви будівельних матеріалів, і ми бачимо вид будівельних робіт, будівництво дерев'яного будинку, зовнішнє оздоблення стін будинку і так далі. Все у нас виконаний цей запит, все нормально, об'єднані з двох таблиць два поля: назва будматеріалу і вид будівельних робіт. Ще існують такі об'єднання, як внутрішнє, ліве об'єднання, праве об'єднання, але це ми розглянемо на наступному занятті. На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!